Карта підказка, що говорить. Говорить, давайте думайте швидше. А то ви вагаєтеся, знаєте, одна нога там, друга там. Загубили черевик по дорозі, а тепер сидите і думаєте, що з ним робити. Чи вкладатися, чи не вкладатися, чи робить, чи не робить. А як зроблю, це буде дуже довго. А як зроблю, це карта року, може, через рік аж плоди будуть. Ну, думайте швидше, що ви тут взяли тарілку і сидите, ждете, поки вам нападає у неї. Та воно так швидко не нападає, знаєте, що щось робить, треба щось вкласти. От і зверху карта, оце якраз, напевно, їй і каже, що ви вагаєте, стоїте, дивитеся. Якщо ви хочете кудись поїхати, їдьте. Якщо думаєте до когось проявитися, проявляйтесь. Хочете написати комусь, напишіть. Хочете зустрітися з кимось, та зустрічайтесь, що ви тут стали, взялися за жест і стоїте, поглядаєте. Чого його поглядати? Рішайтеся. От карта говорить,